Стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте за науку, не турбуйтесь, буде материна добра плата, розпадеться луда, на очах ваших неситих побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, й свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті, дідів наших тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. От така то наша слава, слава України!